Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Відвідини святої Єлизавети. Цей текст, який церква нам дає на сьогоднішній день, вже так близько до Різдвяних свят. Але те, що якось так зворушує в цьому тексті, що Пресвята Діва Марія не залишається сама зі своєю звісткою. Вона відразу хоче ділитися, і цей великий дар, який носить під своїм серцем, стає відразу даром для спільноти, відразу стає даром і для Єлизавети, і для Захарії. І наслідком цього є зустріч, зустріч Спасителя і Йоанна Хрестителя. Я думаю, що це ті елементи, які нам зараз дуже потрібні, тільки в ці різдвяних днях будуть потрібні. Тоді, коли ми ділимося благою звісткою, Господь по-особливому потішає спільноту. І спільнота також збагачується прославленням Божим. Нехай Господь в цих днях по-особливому також через нас несе звістку про те, що Еммануїл, Бог з нами, Він надходить, Він близько.